Ну чого всі файні дівки такі прикрі?
До мене не доходи. Що ти з мене хочеш? Живеш ти собі в берегометі, живи собі далі.
Завтра в 8 годині на наряд? Не можу. Не можу, бігами не можу. Та бо завтра о 7 годині громадянин Дем'янчук нап'ється, і ми його біла гарячка, він знову буде ходити, ковтати людям по вікну. А це протокол. План, ну, ви розумієте.
Слава Україні!
Героям слава!
Тарас, з тобою все нормально. Ти на мене кривди не тримаєш.
На дурних, Іване, зла не тримаю, поняв? Все нормально.
Я не то щоб дурний, я загонистий трохи.
Загонистий дурний такий самий, як той твій дід Петро Бероміт.
Як виявилося, історія Ганусі та Іванка таки має продовження. Нові серії серіалу «Ганнуся» вже дуже скоро.